Привіт, друзі! Я Віка. Нам в дитячому садочку розказали, що все, що ми чуємо нашими вухами, називається звуки. Я живу у місті, тому я часто чую, як барабанить дощ по моєму вікні, як співають пташки, як свистить вітер у гілках дерев, як кипить на плиті чайник, як гуде пилосос, як сигналить татова автівка та як звучать музичні інструменти. А ще я щодня чую мовлення людей, що мене оточують. Але якось я приїхала в гості до бабусі у село. І тут я почула зовсім інші звуки. Я таких не чула в місті. Послухайте і ви. Я почула, як звучить мотор трактора. А ще почула, як гудуть бджоли, що летять до вулика. Як стукає молоток по дереву, коли сусідський хлопчик ремонтує лавку. А ще як звучить стук молота по металевому предмету в кузні у коваля, де він виготовляє металеві деталі. Як лється вода зі шлангу, коли поливаємо свій город.
А такі звуки я почула, коли корова йшла вулицею села, і так дзвенів її дзвоник. І як голосно співає півень. Друзі, а ви зможете відгадати ці звуки? Як лється водичка, як шумить мотор трактора, як гудуть бджоли, співає півень, як стукає молоток по дереву, а як стукає по металу, і як дзвенить дзвоник корови. Ну що, пограємо? Так, всі впізнали, як лється водичка. І, звісно ж, всі впізнали, як співає півень. Молодці! Ви впізнали за звуком, як працює коваль у своїй кузні, і його молот стукає по металу. Ну, звісно ж, ви впізнали звук молотка по дереву. А це їде трактор вулицею села. А так звучить корова, коли йде на пасовисько. І, звісно ж, всі впізнали гудіння бджіл біля вулика. Дякую вам, друзі, ви впізнали всі сільські звуки. А потім я побігла у бабусин садок. Тут було стільки всього смачного. На яблунях росли яблука, на грушових деревах – груші, на персикових – персики. А ще у бабусі є сливи, вишні, черешні, абрикоси, айва. Тож скажіть мені, як можна назвати одним словом яблука, груші, сливи, абрикоси, персики? Що це? Це фрукти.
Також у бабусі в саду росло багато кущів. Порічки, малини та смородини. А як можна назвати одним словом порічки, малину, смородину? Так, правильно, це ягоди. А які ще ви знаєте ягоди? Суницю, полуницю, ожину, лохину. Дякую вам, друзі, за те, що все мені нагадали. Тож скажіть мені, де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. А де ростуть ягоди? Ягоди ростуть на кущах. І все це росте у саду. Він так і зветься – фруктовий сад. Ми з бабусею назбирали урожай. Тож допоможіть мені порахувати, скільки всього ми зібрали. Повторюйте за мною та показуйте кількість плодів вашими пальчиками. Одне червоне яблуко. Два червоні яблука. П'ять червоних яблук. Одна жовта груша. Дві жовті груші. П'ять жовтих груш. Один ароматний персик. Два ароматні персики. П'ять ароматних персиків. Одна солодка малина. Дві солодкі малини. П'ять солодких малин. Дякую вам, друзі, ви неймовірні. А потім я побігла на бабусин город. Скажіть мені, що росте на городі? Капуста, баклажани, помідори, салат, морква, гарбузи, перець, а також цибуля, картопля. Всього повно. Скажіть мені, як це назвати одним словом? Що я назвала? Правильно, це овочі. Овочі ростуть на городі, не плутати з фруктовим садом. А ви помітили, що кожен вид овоча росте на певній ділянці городу? Ця ділянка називається грядка. Тож давайте роздивимось, які у бабусі грядки на городі.
Грядка, де росте капуста, так і називається капустяна грядка. Тож на якій грядці росте капуста? На капустяній. Грядка, де ростуть баклажани, баклажанна грядка. Грядка, де ростуть помідори, помідорна. А ви знаєте, що у помідорів є друга назва – томати. Тому цю грядку можна назвати томатною. Грядка, де росте салат, салатна. А грядка, де росте морква, моркв'яна. Скажіть мені, друзі, а що росте на картопляній грядці? Так, картопля. А на гарбузовій? Ну, звісно ж, гарбузи. А на огірковій? Огірки. Молодці, друзі! Допоможіть мені скласти речення про те, де ростуть фрукти. Фрукти ростуть на деревах. Дякую вам! А щоб краще це запам'ятати, давайте з вами викладемо схему цього речення. Яке в нас перше слово? Фрукти. Це слово назва, тому ми позначимо його рівною смужкою, з такою вертикальною смужечкою, яка нам говорить про те, що слово фрукти – перше слово в реченні. І ми в майбутньому будемо його писати з великої літери. А яке друге слово в нашому реченні? Ростуть. Ростуть – це слово дія. А ми пам'ятаємо, що слова дії ми позначаємо стрілочками. Наступне слово «на». «На» – це допоміжне слово, маленьке, коротеньке. Воно нам говорить про те, де знаходиться предмет в просторі. Тому ми позначаємо його маленьким прямокутничком. А яке останнє слово в нашому реченні? Деревах. Бачите, на картинці два дерева, але слово ми вимовили одне, тому ми позначаємо його однією прямою смужкою, тому що це слово назва предмету. Ми все сказали, що хотіли? Так, все, більше нічого добавити. Тому в кінці речення ми поставимо крапку. Дякую вам, друзі! А зараз скажіть мені, на чому ростуть ягоди?
На кущах ростуть ягоди. Так, вийшло гарне речення. Давайте викладемо схему і цього речення. Яке в нас перше слово? Коротке допоміжне слово «на». Ми його позначимо прозорим прямокутничком з вертикальною прозорою смужкою. А чого вертикальною смужкою? Бо слово «на» – перше слово в реченні, а ми знаємо правило, що перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери. Наступне слово «кущах». Це слово назва предмета, тому позначимо його прямою смужкою. Наступне слово «ростуть» – це слово «дія», позначається стрілочкою. Останнє слово «ягоди» – це теж слово назва предмета, тому ми викладаємо його рівною смужкою. Ми все сказали, що хотіли. І в кінці речення ми ставимо крапку. Дякую вам, друзі! Я підготувала для вас схему. А ви складіть, будь ласка, за цією схемою своє речення про те, де ростуть овочі. Перше слово в реченні повинно бути неживим предметом. Потім йде слово «дія», допоміжне коротке слово. І останнє слово в реченні теж не назва неживого предмету. Ну як? Склали? Овочі ростуть на грядках. Дякую вам, друзі. А тепер скажіть мені, яке в нас буде перше слово? Овочі. А яке друге? Ростуть. А яке третє слово? На. А яке четверте слово? Грядка. Ми все сказали, що хотіли. Слів в цьому реченні більше немає. Дякую вам, друзі. Ви не перевершені. Ось і підходить до кінця наша зустріч. То скажіть мені, що ми сьогодні робили? Ми впізнавали звуки села. Ми в саду збирали фрукти та рахували їх. На городі ми визначали, які бувають грядки, та складали речення. Дякую вам, мої любі! Бувайте! До нових зустрічей! Ви молодці!